До Дня захисників України, що б ви хотіли побажати військовим?
Победы, <laughs> чтобы мы все порадовались их возвращению, чтобы мы все были живы и здоровы.
Життя, зберегти своє здоров'я і допомагати нам, так як ми чекаємо від них.
Я б хотіла побажати їм міцного здоров'я, триматися. І якщо б не вони, то взагалі в нас би не було зараз. Ми б не могли бути в нашій державі. От. Дякую їм велике. Хай Бог їх береже.
Я хочу побажати, щоб в нас була трохи сприятливіша погода, ніж зараз для наших захисників. Блін, здоров'я і повернутися живими. Ну, звичайно.
Повернення віри до військового командування, знову ж налагодження нормальних стосунків з цивільним суспільством, тому що цивільне суспільство трохи забуває про те, що там іде війна, і треба якби приймати участь в цьому всьому, навіть тут, в тилу. На початку так було. І дуже сподіваюсь на великі реформи, тому що ця маленька радянська армія має стати реально реформованою армією згідно з стандартами НАТО, а не те, як в нас в наших цих мемчиках, да, хотівших до НАТО.